Любі наші учні, з Днем знань!
Вітаємо вас з першим вересня!
Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року.
Вітаю вас з першим вересням.
На вас чекають неймовірні відкриття, нові експерименти. Ми будемо вчитися трансформувати ваші мрії та ідеї в проекти, а також втілювати їх. І на цьому шляху я бажаю вам бути сміливими, бути самодисциплінованими.
Нехай цей рік буде незабутнім, вражаючим, натхненним. Нехай у вас буде багато друзів, класної комунікації.
Вірю в те, що ви, починаючи з цього навчального року, станете краще, будете краще і у вас завжди все вийде в цьому навчальному році.
Знання – це ключ до майбутнього. І ми, викладачі, раді, що разом з вами розпочинаємо цю захоплюючу освітню подорож.
Я впевнена, що кожен з вас обійде штучний інтелект.
Бажаємо фізикам експериментувати,
і лірикам творити і досягати вершин.
Бажаю вам успіхів у навчанні, натхнення та здійснення заповітних мрій.
День знань – це прекрасне свято. Це свято усіх, хто хоче і прагне бути освіченою, креативною людиною.
Я хочу побажати вам бути сміливими, допитливими, дисциплінованими і пам'ятати, що шлях в тисячу миль починається з першого кроку. Робіть ці кроки до своєї мети, до своїх мрій, і нехай все вдається.
Вітаємо з Днем знань!